НЕЗОРІТОВИЙ АЛМАЗ, і сьогодні ми пограємо Gemaro dash Sub-Zero. Секунду, виключу музику. Ну, включу, надіюсь, іншу для вас музику. Бо буде чуть-чуть неудобно, якщо я не включу вам ніяку музику. Ну, як найменше. Я й цей уровень ще не пройшов, але грав. Раз, два, три, чотири, п'ять, я іду искав. Хто не сховався, я не виноват. Так, де ж у нас скелет сховався? Скелет, ти де? Агов, скелет, виходь. Я здаюся. А от де ти був. Ні, не треба їсти мене. Надіюсь, знайду якусь музику спокійну і вставлю. Тільки не дуже голосно. Зараз повер... Зараз повернуся. Вернуся майже на тому ж моменті. О, ну, вроді як так і не казав. Майже злився вже. Так. Ну, let's go. Не піймаєш, не піймаєш. Ха. Угнатись за мною не може навіть. Мені головне тут не злізти. Ну, як завжди. Так, я знову тут. Так. Є, є, є. Є. Тепер найтяжкіша частина зараз буде. Ускорена частина інша. Я не зможу, певно, що довго говорити тут. Ну, ви зараз. Так, я знову на цьому моменті. Надіюсь, третій раз підряд не злиюсь на тому ж самому моменті. Монетку не хочу брати. Та ви издева...
Слушай, если ты давно искал.
Офіціально ненавижу Dead The Force.
А, ой. Я ще не на тому моменті, але ну, коротше, відео замаленьке получиться. На три хвилинки. А мені цього не треба. Так що, вибачте. Так. Я міг би на YouTube Shorts просто це помістити. Бо в мене вже були такі YouTube Shorts на три минутки недавно. У мене їх ще мало, але ладно. Ух, залагало, але я встиг за... Коротше, поняти, що я скоро вмру. Поняв. Дивіться далі на мої страждання. І що, що можна вже робити нарізку моїй смерті? Не переживайте. Ладно, не буду довго говорити. Надіюсь, пісню підставлю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. І ми почали знову з того ж самого моменту. Ну, погнали. Рестарт. Ладно. Буду знімати після цього відео. Покинути дещо. Зіло. Буду знімати при кожній смерті. Буду міняти голос. Ну, надіюсь, понравится. Давай, вилазь. Погане личико в тебе. Думаєш, мене твоє личико злякає? Ні, не злякає. Це лиш твою маму злякає. Що, злися ще більше? Тоді дожени мене. Хм. Слаба не думаєш. Е, ти що? Ладно, я не настільки і слабак, і лице не настільки погане. Ну, тут хороша музика. Жаль, що підставити не можу.
Так, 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 так. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я іду шукати. Хто не сховався, я не винуват. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми прибули, господарю, до вашої хати. Ой, не той місяць. Вибачте. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я іду шукати. Хто не сховався, я не винуват. Раз, два, три, чотири, п'ять. До десяти не мі- можу считати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім, дев'ять, все. Не можу далі считати, бо не знаю десяти. Яке йде після дев'яти. Пум, пум-пум, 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 пум. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я не готовий искать. Да, не готовий. По-справжньому. Буд- Так, я дійшов до начала погоні. Там насправді пісня в Дома дуже дуже хороша. Жаль, що ви не чуєте її. Ну, бо я тільки що її виключив. Ну, не суть. Так. То зараз пройду, покажу. Ми знову тут. І знову ми силами, надіюсь. Надіюсь, внезапного візиту. Що? Ви нічого не чули. Понятно вам? І ще я не вмирав. Кажу вам прямо. Сто процентів не вмирав. Це вам привиділося. Ну чого він так довго? Я пройшов, не переживайте. Я точно пройшов. Ви нічого не бачили, що що. Я просто прийшов, не бачив. Ви точно нічого не бачили, ясно вам? Бо нервів вже не вистачає для цього мені. Просто зараз. Секунду.
Коротше, відео получилось довольно коротке. І всім пока. І до нових зустрічей.